Смачний лимонний кекс з заливкою. Для нього у чашу міксера додаємо масло та цукор і збиваємо їх. За цей час в окрему ємкість змішуємо борошно та розпушувач. І ще треба натерти цедру невеликих лимонів. До масла з цукром додати борошно, 2 яйця та цедру лимонів. І замішуємо тісто. Воно має вийти достатньо липке. Форму для випікання змазуємо маслом та кладемо пергамент. І викладаємо у форму тісто. Випікаємо при 180 градусах 55 хвилин. Поки кекс випікається, готуємо заливку. Для неї змішуємо цукор та лимонний сік. Готовий ще гарячий кекс заливаємо заливкою. І тоді даємо йому вистигнути. І ще готуємо декор, змішуючи пудру з лимонним соком і прикрашаємо кекс. Для любителів лимонів та всього лимонного це ідеальний десерт. Виходить дуже смачно.